Окупанти запровадили низку заборон на окупованій частині Донеччини. Так, ватажок так званої ДНР Денис Пушилін видав указ, в якому запровадив низку заборон на окупованій Росією частині Донеччини, серед яких військова цензура та заборони на зібрання. Цитую: «Запровадити військову цензуру за поштовими відправленнями та повідомленнями, що передаються за допомогою телекомунікаційних систем, а також контроль за телефонними переговорами. Вводиться заборона на проведення зборів, мітингів та демонстрацій, походів та пікетування, а також інших масових заходів. Також заборона на проведення страйків та інших способів зупинення або припинення діяльності організацій. Крім того, запроваджено комендантську годину із понеділка до п'ятниці із 23 години до 4 години ранку. Так званим чиновникам та бюджетникам заборонили виїзд будь-куди, крім Росії, без дозволу. 8-10 вересня Росія провела фейкові вибори депутатів місцевих рад на окупованих територіях України разом із місцевими виборами по всій Росії. ЄС заявив про невизнання російських фейкових виборів на окупованих територіях України і наголосив, що керівництво Росії відповідатиме за наслідки цих незаконних дій. Рада Європи оголосила, що фіктивні вибори, які Росія провела на окупованих територіях України, є недійсними відповідно до міжнародного права, а держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Вашингтон теж ніколи не визнає результати цих псевдовиборів. Ось такі новини. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.